Людство навчилося боротися з величезною кількістю хвороб, але битву з раком поки програє. Адже щоб знищити ворога, його потрібно спочатку виявити. Науковці зі всього світу переконані, війну з онкологією можна виграти, якщо діагностувати її якомога раніше. Але як виявити клітини раку, якщо вони постійно мутують, а пухлини обростають рецепторами, які уміло приховують їх від нашої імунної системи? Вони ніби подають сигнали: не чіпайте нас, ми свої, рідні. І саме українські науковці чи не найближче підійшли до вирішення цього ребусу. Вони розробили методики діагностування раку на ранніх стадіях. Знайомтеся з одним із них – професор Євгеній Суслов.
Доктор медичних наук, заслужений діяч науки і техніки України, експерт Європейської асоціації патологів. Працював у відомих київських науково-дослідних інститутах онкології, геронтології, фтизіатрії та пульмонології. Саме в останньому до виходу на пенсію завідував лабораторією патологічної морфології, у якій зробив свої перші гучні відкриття – діагностування раку за мазками крові та слиною.
Золотий запас України – це люди, які творять історію та здатні покращити добробут українців.
Работали два института по договору. Институт пульмонологии с сотрудниками Института онкологии. Был выделен особый этот белок, который регулирует деление в клетках, в том числе и в опухолевых.
Євгеній Суслов назвав цей білок дефектним.
Это белок, который обычно не встречается в тканях человека, а в опухоли он определяется. Дефектный тем, что он не может удерживать структуру молекулы клетки опухоли как в норме. В норме это, такого белка нет. Он определяется только при онкологических заболеваниях.
Дефектний білок – це продукт життєдіяльності пухлини, яка живиться як окрема система в організмі і, відповідно, виділяє продукти своєї життєдіяльності, але вже дефектні.
Де ж можна виявити цей дефектний білок?
Можно найти его по тем исследованиям, которые мы проводили. Это в крови, потом в слюне.
Спочатку дослідник виявляв рак по мазках крові. На предметне скло наносили краплину крові людини.
Мы искали определенный рисунок и устанавливали диагноз. Вот с таким вот методом по мазкам крови мы ездили в Китай и в Америку.
Із закордонних відряджень науковець повертався не лише з новим досвідом, а й з патентами на цей метод.
В институте пульмонологии, когда я работал, это есть такой специальный отдел патентования. И там был зав по, по патентам, фамилия его Пекур. Он сказал, что вот вас этот метод будет мотать по, по свету. И на самом деле так получилось, что мы поехали в Китай, в Данию и в Соединенные Штаты Америки.
Розробляв Суслов цей метод не сам, а у співпраці з професором Інституту раку Костянтином Галахіним, нині вже покійним, та з хірургом-онкологом Віталієм Владіміровим і ще з іншими науковцями. Адже гуртом, як кажуть українці, легше й батька бити, а не тільки долати онкологічну хворобу. Після тривалих досліджень і спроб виявити сліди раку у мазках крові, вчені дійшли висновку, що вони ховаються у рідинах. Це білок, який дослідники на той час називали кальцій-білковим комплексом. Але думки щодо того, в якій саме рідині організму його краще виявляти, розділилися. Віталій Владіміров взяв за основу для досліджень сироватку крові, а Євгеній Суслов запропонував для діагностики використовувати слину. Які ж переваги методу діагностування раку за слиною?
Метод э, атравматичный, не, на, не нужно прокалывать вену, брать пять кубиков крови. В отличие от других методов, например, гистологического, там нужно забирать э, ткани, биохимические же кровь нужно забирать. Слюну можно транспортировать в замороженном виде или, или вскоре сразу после забора. А при заморозке даже можно месяцы хранить, а потом исследовать. Поэтому его большое преимущество, так как если кровь, она сворачивается, ее долго хранить нельзя.
Який же механізм діагностування раку при дослідженні слини?
Берется всего три миллилитра слюны натощак, но перед этим есть условие, что нельзя употреблять алкоголь и другие сильнодействующие медикаменты.
Її обробляють реагентами і за допомогою спектрофотометра досліджують.
Спектрофотометр – це прилад для дослідження складу матеріалу шляхом визначення характеристик об'єктів, що взаємодіють з хвилею, яка проходить крізь них або на яку вони наштовхуються.
Умовно кажучи, під час дослідження слини хвиля цього приладу наштовхується на кальцій-білкові комплекси, які утворилися в результаті життєдіяльності пухлини, і позначає на графіку піки. Це свідчить про те, що у людини є рак. Скажімо, після такого дослідження було виявлено пухлину. А як дізнатися, де ж в організмі вона причаїлася? Що пропонує професор Суслов?
Чтобы найти локализацию, где находится опухоль, нужно произвести сканирование, ввести изотоп, который покажет, где накапливается это радиоактивное вещество, и оно покажет локализацию опухоли. Потом специальным радиометром определить, где больше всего накапливается этот изотоп, и там будет опухоль.
Євгеній Суслов, з огляду на свій вік та відсутність клінічної бази для досліджень, так і не запатентував цей метод. А Віталій Владіміров отримав патент на онкотест, який виявляє в сироватці крові макромолекули, продуковані раковою пухлиною.
Віталій Владіміров, кандидат медичних наук. Понад двадцять років працював у Інституті онкології. Щодня оперував хворих на рак. Має освіту онколога та клінічного біохіміка.
Золотий запас України – це люди, які творять історію та здатні покращити добробут українців.
Во время роста злокачественной опухоли, как и любой ткани, происходят интенсивные биохимические процессы, которые сопровождаются образованием одних веществ, утилизацией других веществ.
Саме на виявленні речовин, які утилізує пухлина через кров, і ґрунтується онкотест.
Эти продукты мы условно называем макромолекулы. Почему? Потому что к ним присоединяются очень много всевозможных веществ.
Ідею цього напрямку роботи Владімірову підказав Суслов, а Віталій Олександрович її розвинув та видозмінив. Який же механізм онкотесту?
Сама реакция проходит, так можно сказать, в три этапа. Первый этап заключается в том, что мы получаем сыворотку крови. В эту сыворотку крови последовательно добавляем два реагента. Эти реагенты, что они делают? Они, во-первых, находят эти макромолекулы и сорбируют их на своей поверхности. Это первый реагент. А второй, он, соединяясь с этими макромолекулами, как бы их проявляет. Но для того, чтобы окончательно проявить эти макромолекулы, чтобы мы могли их видеть с помощью спектрофотометрии, необходимо дать им энергию, то есть засветить их.
Давайте простежимо весь ланцюжок онкотесту від візиту пацієнта в лабораторію і до отримання результату. Спочатку лікар реєструє пацієнта, записує короткий анамнез хронічних хвороб та описує симптоми, які є на момент звернення. Потім беруть кров з вени. Для дослідження потрібно п'ять мілілітрів. Ця кров відстоюється до утворення згустку та виділення сироватки, яка може перебувати у такому стані у пробірці не більше години. Але це ще не та сироватка, яка потрібна для тесту. Щоб отримати необхідний матеріал, відстояну сироватку закладають у центрифугу, де відділяються клітини крові. Далі рідину обробляють за авторською методикою реактивами і засвічують лампами денного освітлення. Це шість ламп, об'єднаних в один комплекс.
Подобно аналогичные исследования, проводимые россиянами, заключались в том, что они используют в качестве источника энергии лазерный луч, или это может быть С В Ч-излучение.
Нормальні молекули після дії реагентів та засвічування досить швидко повертаються до початкового стану, а патологічні – ні. І виявити їх можна за допомогою спектрофотометра.
Спектрофотометрия проводится на обычном спектрофотометре шагом в один-два нанометра.
У підсумку ми отримаємо криві, які у здорових та хворих людей відрізняються.
Это больная, у которой я обнаружил рак молочной железы. Сделали биопсию, проверили после лечения. Видите, сверху кривая выровнялась у нее. Проводят дальше лечение. Видите, он практически уже кривая здорового человека.
За багатолітню практику досліджень у Віталія Владімірова зібралася досить велика база результатів онкотестів. Її потрібно було описати та класифікувати. Без комп'ютерних технологій це зробити практично неможливо. Тоді до співпраці долучився Віталій Вишневський, кандидат технічних наук, старший науковий співробітник Інституту проблем математичних машин і систем Національної академії наук України. Він зі своєю командою не лише розробив програмне забезпечення для фіксування та дослідження результатів онкотестів, а й комплексну телемедичну технологію ранньої діагностики онкологічних захворювань на його основі – технологію так званого скринінгу.
Скринінг в перекладі з англійської «просіювати» – процес методологічного відбору об'єктів та явищ, які мають потрібні властивості.
У нашому випадку це своєчасне виявлення онкологічних захворювань на ранніх стадіях, що може кардинально змінити остаточний вердикт щодо раку. В Україні у вісімдесяти відсотків хворих виявляють пухлини на пізніх стадіях розвитку, що ускладнює лікування і переважно призводить до летальних випадків, і лише двадцять – на ранніх. А треба, щоб було навпаки.
Но если мы говорим о государственном подходе, мы хотим обследовать все наше население, но совершенно очевидно, что никакому государству не под силу использовать точное диагностическое оборудование для этого. Нужен дешевый метод, который отсеет группу риска, и потом для нее будут применены все остальные диагностические способы.
У чому ж принципові переваги комплексної телемедичної технології ранньої діагностики?
Имея всю популяцию населения, мы к ней применяем наш скрининговый метод. Этот тест разделит нашу группу людей на группу риска и здоровых людей. Здоровые люди вот по этому контуру будут периодически обследоваться. А вот эта группа людей, среди них есть онкологические больные, но есть и люди, которые имеют риск онкологического заболевания, а возможно, это ошибки этого метода. Вот эти люди должны подвергаться уже известным методам диагностики и потом лечению.
Досить гарно презентовано. Але як принцип двоетапного скринінгу втілити в життя? І на це у науковця теж є відповідь.
Если построить такую идеологию, что все люди должны проходить обследование, киевляне, в Киевской городской онкобольнице, то это просто невозможно, исходя из пропускной способности. Но с другой стороны, мы можем часть этого комплекса вставить в обычную районную поликлинику, где есть лаборатория, которая берет кровь. Для того, чтобы Киевская городская онкобольница управляла этим процессом, она представляется как центр обработки данных. А лабораторные комплексы, которые поставляются во все лаборатории, они являются удаленными частями телемедицинской технологии. Задача лаборатории – провести правильно тест, получить спектрограмму и отправить в этот центр. В этом центре будет проведена обработка этих данных и выработаны рекомендации районному онкологу, который будет работать с пациентом.
Втім, вчені визнають, онкотест не може чітко встановити діагноз, а тим більше точно визначити, де саме локалізується пухлина.
Для того, щоб правильно і ефективно діагностувати і лікувати, сьогодні необхідно визначити молекулярний профіль цієї онкологічної хвороби. І лише на основі цього можна сказати, який тип, яке походження, яка, як, як агресивно йде розвиток онкологічного процесу. Онкотест, він не має під собою ніякого наукового підґрунтя.
Але на думку розробників, їхні методи можуть забезпечувати скринінг, відсіювання групи ризику хворих на рак з-поміж великої кількості людей. А також їх можна використовувати на етапі амбулаторно-поліклінічного обстеження пацієнтів, які перенесли видалення пухлин та хіміотерапію. Сучасна медицина за допомогою скринінгу досить ефективно може шукати пухлини раку, але тільки однієї локалізації. Наприклад, мамографія може визначити хворобу лише у молочній залозі. І все. За радянських часів теж використовували скринінг.
Існувала е, система медичних оглядів, яка дозволяла фактично е, лікарям виявляти на ранніх стадіях ті чи інші патологічні е, процеси, і він тоді мав можливість е, хворого направити на дообстеження.
Але чи буде масовий профогляд сьогодні дешевшим методом, ніж скринінг за допомогою онкотестів? Давайте прийняття цього рішення довіримо фахівцям із Міністерства охорони здоров'я, які, до речі, надали методичні рекомендації щодо використання методу онкотесту в задачах скринінгу злоякісних пухлин ще у дві тисячі сьомому році. Стежити за своїм здоров'ям має кожен із нас. Адже жоден лікар не дізнається про наші проблеми, якщо ми його не відвідаємо. І завжди пам'ятайте, лікувати хворобу, виявлену на ранній стадії, завжди легше. Будьте здорові!